Повістка у військовий комісаріат чекає на кожного військовозобов'язаного. У рамках третьої хвилі мобілізації їх отримали більше тисячі закарпатських чоловіків. Вручити повістку може тільки представник військового комісаріату, ЖЕКу чи селищної ради і особисто в руки.
Добрий день. Вовчик Валерій Володимирович.
Ну, заходьте, бо він на костилях, він нікуди не, не прийде.
Під час зйомки ми разом з військовими обійшли дванадцять квартир в Ужгороді. Передати вдалося лише одну повістку. сорокарічний чоловік відмовився показувати обличчя та служити зараз не піде через перелом ноги. У всіх інших випадках не відчиняли двері, або ж родичі повідомляли – чоловіки на заробітках, а той, що їхнє місце знаходження невідоме.
Він повинен був знятися з обліку, якщо він переїжджає, і стати на облік і уточнити дані.
Ну, не знаю, шукайте його в різне.
Оповіщення буде продовжуватись до тих пір, поки людина не буде знайдена і повістка не буде вручена.
Після вручення повістки кожен громадянин зобов'язаний з'явитись у вказаний у повістці час на збірний пункт чи у військкомат. Сьогодні у комісаріаті перший день призову третьої хвилі мобілізації. Біля входу більше півсотні чоловіків. Більшість прийшли за повістками.
Я ж воєнно зобов'язаний. Раніше чи пізно вони все одно, це як, якщо не сьогодні, то завтра знайдуть. Раз приймав присягу, має чоловік відповідати за свої.
Вже мобілізований з речами і готовий до виїзду у військову частину.
Олександр прийшов до військкомату вперше ще у березні добровольцем та через іспити в аспірантурі був відстрочений від служби. Тепер із усіма необхідними речами готовий відправлятися на бойові навчання.
Особисті речі – це кружка, це рушник, гігієнічне приладдя, Біблія. Хто як не ми і коли як не тепер. Це наш громадянський обов'язок. Тому ми готові.
Прибувши до військкомату, призовники проходять медичний огляд. Тільки після нього буде відомо, чи відправлять їх на службу.
Для того, щоб їх відправити, вони мають пройти певний курс навчання, який не менше, ніж дві-три неділі. Вони мають бути укомплектовані технікою, зброєю, відповідним спорядженням і так далі. За межі область мобілізованих не відправляємо. Всі вони будуть на даному етапі проходити бойове злагодження у складі сто двадцять восьмої бригади на території області.
В обласному військовому комісаріаті радять призовникам уважно перечитувати документи. У разі сумнівів у достовірності повістки або інших питань звертатися до комісаріату. І нагадують, на тих, хто спробує уникнути призову, чекає кримінальна відповідальність.